Львівський ІТ кластер передав чергову партію необхідної техніки для облаштування центру моніторингу ситуації на кордонах України. Загальна вартість цієї допомоги складає 2,5 мільйона гривень.
Це, звичайно, панелі, власне, які поєднуються в такі великі стіни, так, які можна розглядати різні зображення з різних, так як говорили колеги, з різних систем, можна бачити все на одному великій такій відеостіні. Це і мережеве необхідне обладнання для того, щоб це все скомутувати. Це і, відповідно, комплектуючі для комп'ютерів, так, які будуть, власне, ну, тому що це просто монітор, це відображення, а відповідно мусить бути комп'ютер, який вже там здійснюється управління, та, цією системою. Тому тут є там і відеокарти, і оперативна пам'ять, і, ну, мишки, комп'ютер, тобто блоки живлення.
Це не просто комп'ютери, зазначають зелені берети. Завдяки цьому обладнанню вони зможуть зробити умовну західну стіну і ще краще виявляти та фіксувати порушення на українському кордоні.
Ми будемо бачити і повітряний простір, і віраж сюди система буде виведена. Тобто на наші центри управління кордоном ми всю інформацію зберемо і для того, для швидкого прийняття рішень. Тобто у нас це наші очі, скажімо так, по західному кордону. Воно буде, сюди будуть виведена інформація із пунктів пропуску, звідти сюди буде виведена інформація з наших безпілотних літальних апаратів, тобто і повітряний простір, який ми моніторимо зверху.
Це вже четверта передача техніки в межах проекту Guardian від львівського ІТ кластеру. До цього передали 3D-принтери, старлінки, дрони, що дозволяють моніторити ситуацію вночі та інше.
Ми часто кажемо і згадуємо військові сили України, але треба дати належні прикордонній службі. Завдяки тим, хто перший прийняв удар і хто з гідністю несе весь тягар війни з перших днів. Дякую ІТ-кластеру за те, що ви робите. Сьогодні 2,5 мільйони в різноманітній IT-продукції для того, щоб прикордонники могли виконувати свою роботу якнайкраще.
Додамо, що львівський ІТ кластер скерував на підтримку прикордонників у межах цього проекту допомоги загальною вартістю у 5 мільйонів гривень. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.